Мені не страшно померти, а страшно, що мене не почують, що голос мій зникне у смерті, як листя, що вітри роздують, що слово, мов зерно в долині засохне без краплі тепла, що в темнім будинку в руїні загине душа і ім'я, о друзі, що мовчки страждали, що зникли у ніч без слідів, що правду свою не продали, не клялися владі катів. Вас вислали в сніг і заграти, зігнули, та дух не зламали, ви вірші зростали крилаті, що світлом у світлому темряві стали. Я чую вас ще під крізь роки, ваш біль, що живе поміж нас. Я знаю, не зникне ніколи, той вогник, що палав у вас. Бо слово, мов криця, не гнеться, воно проросте крізь страхи. І навіть коли серце рветься, його не затопчуть у прах. Мені не страшно померти, а страшно мовчати у тьмі, бо доки рядки наші вперті, ми вільні, ми вічні, живі.